Задоволення потреб громади шляхом надання доступу до ресурсів глобальної мережі інтернет. Така мета програми «Бібліоміст», що впроваджується Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів у рамках партнерства з Агентством США з міжнародного розвитку та Міністерства культури і туризму. В Івано-Франківську учасницею програми є обласна наукова бібліотека імені Івана Франка. Вона реалізує проект, де задіяно усі районні та міські бібліотеки.
Доступний і безкоштовний інтернет в сільській та районній бібліотеки. Саме такий приз очікує на переможців конкурсу, що впроваджується Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів. Переможцем виявиться той, кажуть організатори, хто подасть нові ідеї щодо використання обладнання і таким чином полегшить роботу бібліотечної системи на місцях.
Кожна бібліотека має мати конкретні ідеї, має, має розуміти потреби громади, кому потрібен цей інтернет і як бібліотека може допомогти людям реалізувати свій потенціал. Тут вже перше – це ідеї. Друге – це підтримка влади. Цей проект без влади, без підтримки влади неможливий, тому що для нас ми надаємо обладнання, бібліотека надає свій персонал і свої ідеї, а влада надає підготовку та підключення до інтернету, оплату до інтернету.
Такі програми, як «Бібліоміст», є довгоочікуваними і потрібними, стверджують фахівці, адже досі реалізовувались лише невеликі проекти, та й то лише для обласних бібліотек. Натомість ця програма надасть можливість в першу чергу ознайомити працівників бібліотечних систем та самих користувачів з інтернетом і розширить функцію місцевих бібліотек.
Програма «Бібліоміст» саме спрямована на роботу по всій області, в районах. І за мету має максимально комп'ютеризувати саме районні центральні бібліотечні системи і особливо сільські філії.